Тільки поточного тижня народним депутатом України Віктором Развадовським було придбано та передано для українських патріотів двісті двадцять водостійких герметично запакованих комплектів військової польової форми. Продумані до дрібниць, легкі, міцні та якісно пошиті куртка і штани, на думку військових фахівців, вкрай потрібні речі для українських солдатів і офіцерів, особливо якщо зважити на те, що літню пору року вже збирається змінити осінь. шістдесят таких комплектів від народного обранця напередодні чергової ротації десантників отримав тринадцятий батальйон Житомирської дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України.
Почнеться сезон дощів, дождів, там ця форма дуже потрібна буде. І безгранична її цінність буде.
Крім цього, триває придбання та передача українським військовим, які, ризикуючи здоров'ям та життям, захищають на сході країни нашу батьківщину від терористів та окупантів, спальних мішків, карематів, медикаментів, продуктів харчування, води та інших предметів першої необхідності. Для цього лише за кілька минулих днів нашим земляком було залучено до ста тисяч гривень. Довідавшись про ініціативу батальйону оборони краю Полісся придбати для наших силовиків броньовану машину швидкої допомоги, учасник бойових дій в Афганістані Віктор Развадовський зробив посильний внесок для успішної реалізації цього задуму – двадцять тисяч гривень.
Сегодня, благодаря помощи Виктора Развадовского, мы сможем тоже оборудовать машину бронированную скорой помощи, потому что вы знаете, что террористы не стесняются и стреляют по машинам и скорой помощи, и бомбят госпиталя. Поэтому и машина скорой помощи должна быть бронированная. Огромное спасибо нашему брату за то, что он не стоит в стороне от тех проблем, которые стоят перед нашим обществом. Чем больше будет таких людей рядом с нами, тем быстрее закончится э, эта война.
Тож з такою підтримкою ми обов'язково переможемо.
Я і мої колеги переконані в тому, що перемога буде іменно за нами.